Привіт, я радий вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про ключові слова, які впливають на просування точки на Google карти. Загалом багато людей не розуміють, як відбувається додавання ключових слів у профіль компанії, як ці ключові слова потрапляють в алгоритм Google і як вони потім впливають на те, щоб наша точка на карті з'являлась в тих місцях, де ну, потрібно, щоб вона з'являлась. Що ми хочемо, щоб ми вбивали якийсь пошуковий запит і одразу наша компанія з'являлась за цим пошуковим запитом, бажано в топ один. Ось. І це відео буде присвячене саме додаванню ключових слів, саме пошуковим запитам, як це все працює. Максимально намагатимусь пояснити. Вирішив сьогодні трішки пройтись і робити відео не за комп'ютером, тому що, в принципі, все, що я вам скажу, буде виключно словами. Може, щось десь вставлю, але в основному це буде просто розповідь для того, щоб ви розуміли, як це працює, і від того ви зрозумієте, що треба робити для того, щоб ситуацію з додаванням ключових слів у ваш профіль можна було покращити.